Країни, хтось каже молодої, хтось не дуже, оцінюють її вік у 20 років. Ми переживали десятки проєктів політичних. Ми переживали Народно-демократичну партію і Пустовойтенко на її вершині. Ми переживали СДПУО і Медведчука на вершині. Ми переживали дуже багато політпроєктів, які народжувалися, але вони обслуговували інтереси певних груп людей, ситуативні були. На превеликий жаль, з повагою ставлюся до вас як до людей, але з великим болем і сумом дивлюся, що сьогодні собою являє політпроект як Партія регіонів. Знаєте, мені шкода Кушнарьова, якого просто тупо завалили на полюванні, тому що він не вписувався в структуру. Мені шкода Чорноморського флоту, який просто тупо злили для того, щоб щось комусь догодити. Я не пророк, і ви всі не пророки, але ми можемо передбачити, що через пару років такої структури не буде, тому що це було певне тимчасове явище на політичній карті, яка мала на меті приведення однієї людини до виборів у 2004 році. Ми всі переживали 2004 рік, і я по полю біля Нетішина ловив бюлетні з позначками Януковича. Ми переживали один Майдан, другий. Ми переживали гвалтування української мови, який винесли на догоду, тому що треба було загравати з мешканцями Донбаса. Ми переживали не тільки Беркут на Майдані. Цей самий Беркут розганяв кримських татар у дуже багатьох місцях в Криму. Це стало нормою. Це стало нормою життя за останні, якщо брати, подивіться, скільки часу Віктор Федорович при владі. Не на посаді президента, а на посаді двох прем'єрських крісел. Фактично, ця людина сьогодні несе персональну відповідальність за останні 10 років нашої історії. І для того, щоб забезпечити ситуацію, ви ж люди дорослі, знаєте, в кого який бізнес. У мене товариш 3 роки судився за Житомирський гранітний кар'єр. Він програв. Просто тупо по Україні пішов перерозподіл бізнесу. Великого, малого, середнього, київського і так далі. Володя Зеленський сказав дуже хороші слова. Я люблю донецьких, которые в Донецке. Донецких, которых в Києві, я не люблю. Тому оця модель поведінки, вона сьогодні нав'язана на дуже багатьох рівнях. Вона нав'язана у пресі, вона нав'язана в цінностях, в розподілі майна. Я не буду говорити багато, але дуже багато людей сьогодні говорять про відмивання коштів по Євро 2012. А де сьогодні Колєсніков з тими мільйонами? Коли Пшонка заявляє про розкладання грошей на доріг, а його ніхто не притягнув. А де сьогодні Тігіпко, який взявся за соціальну реформу, і Тігіпка вже немає. І спитати нікого не буде. І зараз черговим закланням виносять прем'єр-міністра Азарова. Ми ж всі з вами читаємо пресу. Це готувалося вже рік назад. Азаров – тимчасова фігура, яку мали рано чи пізно зляти.
Ну, впихнули в його слова уста про призупинення євроінтеграції, здадуть його. Та не питання в Азарові. Питання в тому, що вчора начальник київської міліції брав на себе відповідальність управління Беркутом. Та він не може управляти Беркутом, тим більше об'єднаним. Це вище його повноважень. Не може начальник міліції міста Кам'янця-Подільського управляти міліцією Борщова, Чорткова і так далі. Ми це все чудово знаємо. І тому просто виносять пішок і їх здають, тому що треба когось здати. Треба міняти цілу систему. Треба міняти систему політичної влади і політичного управління. Подивіться останні вибори 2012 року до Верховної Ради.
Олег Євгенійович, будь ласка, регламент, не треба нам читати по інформації. Ми уходимо.
Я не читаю інформацію.
Пане Демчук, ваші пропозиції
Тому моє прохання,
Ми
я завершу.
не
знаємо, давайте послідовно.
Моє прохання не підтримувати взагалі ні до президента, ні до Верховної Ради це звернення.
Давайте послідовно будемо. Давайте будемо послідовними. Будь ласка,
Дякую за увагу.
зрозуміло. Дякую, дякую, зрозуміло.
по інформації.
Михайло Дмитрович, так, давайте
Прописку на виступ.
так.
Проголосуємо давайте.
Ні, секундочку, внесли пропозицію. Читайте регламент, шановні. Після того, як внесли пропозицію, є такі поняття, як виступи. Це в регламенті написано. Ви ж юрист, це ж вам зараз вам регламент.
Ну, якщо вам треба пропіаритись, то виступіть ще, Якимович, давай.
Хочу попіаритися.
Ще скажи, пропіаритись, давай.
Значить, давайте так, шановні колеги, ми даємо можливість записатись до виступу.
Пропіарте.
Термін виступу 1 хвилина.
Ведерников сказав, що він вийде з партії регіонів, які пройшов по списку до обласної ради. Я б хотів би це почути теж від Синюка, від Салій, які пройшли теж по списках партії регіонів. Хай вони вийшли депутатів цієї партії ганебної. А ми, хочу сказати, ми розберемося зі своєю партією, ми зберемося, проаналізуємо ситуацію і скажемо, що, тому що я ще підтримую слова Ведерникова, що не всі думають від партії регіонів люди, є нормальні патріотичні люди.
Ваш
Ми подумаємо, як це зробити, цю політичну силу, як її назвати, і ми як згрупуємося. Це ми подумаємо, так. Але хай вийде список.